Друзі, всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Вам покажу Супербік. Тільки приїхав, але в принципі підготовки не потребує. Аукціон Франція. Автомобіль в комплектації Sportline. Що в нього є? Чистий 20-й рік, 21-й по бріфу, 21-го виїхав з автосалону. Автомобіль 2 літра дизель, 140 кВт, 236 має пробігу, вона на передньому приводі. Чистий автобан пробіг, по стану машинки зараз побачите. Має передній парктрон, ну, ясно, що дістрон, лінія, знаки, втома водія, ну, все, що може бути. Повний набір асистентів, топові фари з вирізанням потоку, топові її диски, і, в принципі, в гарному стані, бордюрки на них фактично немає, може пару мікроподряпин. Асистент моніторингу сліпих зон, безключовий доступ, 3 ключі. І тут складання, регулювання, підігрів дзеркал, всі ці речі, повна алькантарка, чорна стеля з панорамою, ідеальне просто кермо. Отаке. Тут сидіння максимальні, які бувають в них. Пам'ять, переднє сидіння пасажирське теж з пам'яттю. Автомат DQ381, амбієнт підсвітка салону, клімат. Ну, ясно, що це вже такі речі можна і не говорити, тому що в ній тут вони є 100%. Так, в нас тут далі. Що в нас? Бездротова зарядка смартфону, USB. Тут USB, бардачок з охолодженням, Open Easy кришка задня, Алькантара, ну, сидіння, бачите, 236, але погляньте стан. Ідеально, просто нема до чого доколупатися по машинці. Ціна її 30 тисяч доларів. Ну, стан такий, блін, не знаю, стан ближчий до нової машини. Задній клімат присутній, дуже-дуже топова комплектація гарна. Багажничко у нас Open Easy, можна ногою відкривати, кому цікаво. Багажник просто бомбезний, тут запасочка, домкрат. Тобто повноцінний, жоден елемент в неї не фарбований. Виглядає вона топово, в топовому кольорі. Його називають сіра миш, цей колір зазвичай. Що тут у нас? Лобове, 20-й рік оригінал, Шкода, Samsung Global Security, сколів немає. Зараз така погода, що показати всю красу цієї автівки важко. Диски, колодки, ну вона має весь сервіс. Диски, колодки чудові, змінювати не потрібно. Єдиний мінус – літні колеса. Все решта, ну просто ідеально. 140 кВт. Передній привід, от на 140 кВт передній привід — це одне з таких моментів, які є дуже важливим. Кокпіт в неї також останнього покоління.
Так, вона заводиться, запускається. Така тачечка, друзі. Кому цікаво, телефон в описі до відео, ціна 30. Кермо, бачите, яке. Так, ну, якось так. Кому цікаво, знаєте, куди набрати. Буде більше таких цікавих, гарних, дорогих машинок. От. Якщо цікаво, телефонуйте. В описі до відео є телефончик. Тут що у нас? А, під стіючки зараз глянемо. Звичайні, без DCC-шки. Тому, в принципі, є маленький плюс. Так, ну, всі основні опції я перерахував. Три ключі, чорна стеля, спортлайн, салон топовий, сидіння топові з пам'яттю і регулюваннями. Все, що може бути в ній є, ідеальний стан, не фарбована. Телефонуйте, друзі, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Така гарна суперба на максимальній комплектації. Спортлайн. Кому цікаво, телефонуємо. Тут шторочка панорами. Все, народ, не буду затримувати вас. Детальне відео зніму потім, коли машинка пройде повне прибирання. Ну, тут, в принципі, і прибирати фактично немає що, але так, дрібнички протерти, попідтирати, попідмивати і все. Полірувати не потрібно, нічого робити не потрібно, просто сіли і поїхали. Отакий стан. Все. Всім добра, всім пока.